На американському конгресі ми дізнались багато інформації, а особливо досліджень.
Ми почули дуже багато про доказову медицину і привеземо в Україну нові знання.
Досвід американських колег, тому везу найкращі лайфхаки.
Нові протоколи, нові технології та нові методики,
які дозволять створювати індивідуальні протоколи для лікування.
І додому з собою точно з валізі беру новий апарат.
Не дивлячись на ситуацію в Україні, ми були пізнані не як країна, в якій йде війна, а як країна, яка процвітає завдяки нашим знанням і завдяки нашій роботі.
Для нас, як для лікарів естетичної медицини, дуже важливе натхнення, і Лас-Вегас є саме таким місцем.
Це шалені емоції та енергія в кожному куточку.
Лас-Вегас – це місто, в якому є все і на будь-який смак. Нехай наша країна переможе і настане мир.
Лас-Вегас – це місто естетичного задоволення, в якому передано дуже багато куточків світу. Я вражена.
Вегас яскравий, запальний і божевільний.
Максимально енергетичне місто.
Місто двіжу і яскравих вогнів.
Це для мене вибух емоцій, натхнення та енергії.
Лас-Вегас – місто мрій, місто свободи. Це місто настільки трансформує внутрішній стан, що я повернуся в Україну зовсім інша.